Слава Ісусу Христу, друзі! Дуже дякую за молитви. Вернувся з Боярки. Туди і назад пройшов шістнадцять вагонів. Е, дивно, сьогодні люди краще слухали і брали брошури, чим зазвичай. Туди було людей мало, назад було дуже багато, але прохід можна було пройти. Десь в середньому в кожному вагоні було десь біля ста чоловік і вісім вагонів. Тобто туди назад десь біля тисячі людей почуло Євангеліє. Слава Ісусу Христу! Я закликаю вас всіх до більш ревного, активного благовістя, тому що час останній, скоро прийде Христос судити живих і мертвих. І людина, яка не почула Євангеліє, як вона може спастися? Пам'ятаєте, Павло каже Римлянам десять, тринадцять, чотирнадцять, він каже, бо всякий, хто покличе Господнє ім'я, спасеться. А як покликати того, в кого не повірив, а як вірити в того, про кого не чув, а як почути без проповідуючого? Я вам хочу сказати, що навіть якщо люди зразу не приймають Євангеліє, але вони його почули, то коли прийде якась небезпека, вони можуть воззвати до Бога. Знаєте, кажуть, коли тривога, до Бога. Тому, якщо вони почули Євангеліє, є шанс, що вони покличуть ім'я Господнє і будуть спасені. І Господь дасть вам нагороду. А якщо ми будемо байдужі, безпечні до цих людей і ліниві, то написано, що участь боязливих та невірних де, ви пам'ятаєте, так? Тому давайте будемо звіщати Євангеліє більш активно, хай Бог благословить вас, будемо перемагати свою плоть, свої прихоті, бажання і звершувати подвиг віри для спасіння тих, хто гине. Хай Бог благословить вас. Амінь.